AVRASYA A. Більше моделей. Більше рішень. Шукаєте найефективніше та найекологічніше рішення для ваших потреб у промисловій парі? AVRASYA A з гордістю пропонує вам технологію парових котлів з псевдозрідженим шаром. Котли з псевдозрідженим шаром використовують спеціальну технологію спалювання, де паливо змішується з повітрям для створення псевдозрідженого стану. Це дозволяє спалювати різні види палива, такі як вугілля, біомаса та навіть відходи, з високою ефективністю. Ось переваги, які надають вам котли з псевдозрідженим шаром. Висока ефективність – досягнення понад дев'яносто відсотків ефективності завдяки повному спалюванню палива. Гнучкість палива – зниження витрат на паливо завдяки можливості використання різних видів палива. Низькі викиди – пропонує екологічно чисте рішення з низькими значеннями викидів. Компактний дизайн – потребує менше місця та легко встановлюється. Легке обслуговування – проста та надійна система з низькими витратами на обслуговування. Як AVRASYA A, ми пропонуємо рішення для парових котлів з псевдозрідженим шаром, що підходять для будь-яких потреб. Наша команда досвідчених інженерів до ваших послуг, щоб спроєктувати та встановити найкращу систему для вас. AVRASYA A. Ваш партнер з інженерних рішень.